Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції знову багато товару. Підвіз дещо свіженьке і деякі речі з попереднього відео. Розпочну сьогоднішнє відео з сейфа. Ось такий має сейф, такий має вигляд. Розмір приблизно висота 60, 45 на 50. Стан нового. Є ключ. Відкривається, є замок. Тут немає замка. Ну, бачите, всередині стан нового. 1500. Так, не забувайте ж рукавички. Сірі отакі, такі як на мені. Упаковка 120 гривень. Отаких упаковка помаранчевих 300, отаких сірих 320. А Балканкар, тормозні барабани. Це редуктор заброньований. Такий мають вигляд, колодки нові. Он маркування ЖЖЖ 50. Можливо, хто впізнав свої. Пара 1000. Редуктор кутовий. Один до одного. Скільки було запитів, десь люди позникали. 800 гривень. Редуктор такий, верніше не редуктор, а, так би мовити, така закривач чогось. 500 гривень. Балони, кисень і вуглекислотний переносний вогнегасник ВВК 1,4 по 250 гривень. 300. Вінець 350. Ламп залишилось зовсім мало. По 250 гривень за штуку. Потім отакий набір ключів. Тут різноманіття. Дивіться, яке ступічні такі, більші, менші. Це два однакових. Ось такий потужний ключик. Такий ключ. Два таких товстостінних. Ось зовсім потужний. 450 гривень набір. Лещата варені. Ось варені. Вже показую в попередньому відео. І ось варені. Губки 130, 800 гривень. Потім отакий <clears throat> красивий ліхтар. Дивіться, не знаю. Навіть лампочка є. Ну, її більш за все потрібно міняти. Я підключав, то не світиться. 450 гривень. Лещата маленькі. Ось такі. Потрібно розсувати їх. Так все працює. І це працює, і затискання працює. Але коли відкручуєте, потрібно їх розсувати. Ну, немає там штопорного кільця більш за все.
Так, противага. Он, зараз перейду ближче. Противага. Ось такий вона має вигляд. 1000 гривень. Знімач такий 300. Ключі отакий потужний 150. Решта по 100 гривень. Тут 50-46, це 70 великий, це 46 і це 41-46. Дозатор Дон 1500. 1500 гривень, не змінився. <coughs> Перехідник каністра бак по 100 гривень. Кукурузодралка. Запасайтесь завчасно. 350. Потім ось такий двигун під'їхав. 2,2 кВт, 1480 обертів. Зараз зробимо пуск йому. Можливо, варіант використання двигуна з крупорушкою. Ось вам готова крупорушка, зробили станину, сюди підібрати шків. Тут поставити більший шків, тут менший, і буде вам там, наприклад, 2,5 чи 3 тисячі обертів на самій крупорушці. Крупорушка 1000, двигун 2,5. Так, під'їхала сьогодні ось така цікава річ. Якийсь обмінник. Новий. Можливо, хто впізнає, можливо, кому потрібен. Він новий, в користанні не був. Датчик температури. Я думаю, так. Такий має вигляд. Ціна 4,5. Гідравліка. Ну, гідравліку я вже показував в попередньому відео. Кому цікаво, подивіться, там і розміри я вказував. Зараз не буду вже його це все. Тільки скажу ціни. 800, 350, 800 і 500 чорний. Центр залишився один. Тут крутиться, тут також крутиться. 500 гривень. Петля ПТС 700. Гайки нема. Дві такелажні петлі 400 і 350. Йдемо далі. Автоперекидачі з фіксатором на 4 і на 5 отворів. Оп, і зафіксувалось у вас все. Автомобіль нікуди не дінеться. 4 і 5 отворів. 1200 комплект. Переходимо до витяжки. Така потужна витяжка. Розмір приблизно 60 на 60, діаметр в районі 30.
Крутиться. Лопаті, бачите, які там, напевно, якась спецвитяжка. 1700. Під'їхали середні борони. Не важкі, а середні. Ось такий мають вигляд знизу. Я знаю, що важкі, вони там, ця пластина товща набагато. Коштує одна борона 1200. Маю три. Так, ідемо далі до валів. Валів сьогодні буде багато. Від маленького до великого. Ось такий вал на циркулярочку на маленьку. 350. Це було точило. Ось залишився круг від нього. Тут все крутиться, гайки всі нормально працюють. І підшипники також. 800. Такий вал на два ножі. Також все в ньому крутиться. Гаєчка крутиться, але на два ножі. Цей 500 гривень. Отакий блок, можливо, кому потрібен. Зірочки і шків. Шків орієнтовно до 30. Вон навіть маркування є. Читайте, можливо, хто впізнав свій шків. 450 гривень. Такий потужний вал. 800. Переходимо до двох колес з мотоблока. Ось такий мають вигляд вони з цієї сторони, а такий з тієї сторони. Діаметр близько 60. Ну, це не саморобка, це більш за все заводське. Заводський варіант. І цей такий має вигляд. 1200 гривень. Сьогодні підвіз два листи заліза 290 на 810, вони однакові. 18,5 кг, тут 21 кг. Цей лист 560 гривень, а цей 650. Цей товщий. То форс-мажор невеликий. Там 8,9 показує штангель, а тут показує майже 11. 650 і 560. Ну і, як зазвичай, уже алюмінієві вироби. Три казанки 100, 150 і цей хай 180. Форми по 150. Така строєна форма. Потім горішки Зараз, якщо відкрию однією рукою, спробую цю. Тут 36 отаких формочок. Ось такий вони мають вигляд. 36 штук. Всі в гарному стані. Така одна коробочка 150 гривень. 150 гривень також така стяжечка, буксировочні петлі по 150, ці дві по 100. Карабін, трос з двома карабінами 150. Залишились пружинки маленькі. Діаметр приблизно, ну, десь до 3 см. Ці по 25 гривень. Розподільна коробка хай буде 100. І приїхали ящики сьогодні. Сьогодні маю дещо ексклюзивний варіант ящиків. Двоє з ключами. Але оцей нижній, це великий ящик, ще й з органайзером, дивіться яким. Оцей один ящик нижній відкривається ключем, бачите, і відкривається електрозамком. Оцей один нижній з органайзером то таким 400 гривень. Ці по 350. І один з ключем отакий. Цей коштує з органайзером 250 гривень. Ну, я думаю, це зрозуміло. По цінах не мов би все сказав. Ну що, на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Дякую за підписку. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. Наступне моє відео вийде в неділю о 8 годині вечора. На все добре.